Планують взяти до 9 травня. Навіщо росіянам український Часів Яр? Оновлена стела, частина друга. Як виглядають ворота Донеччини зараз? Посиленню мобілізації бути. Президент підписав закон. Документ набуде чинності вже за місяць. У так званій ДНР дорожчає вартість проїзду, а в ЛНР без російського паспорта не беруть на роботу. Про це і не тільки. Далі. Це «ІнфоТочка», я Віталій Маргалик. Для того, щоб це відео побачило якомога більше людей, став вподобайку та коментуй. А якщо ти ще не підписаний на наш канал, обов'язково зроби це та постав дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Росіяни не припиняють спроб захопити Часів Яр на Донеччині. Ось так місто виглядає зараз. Навколо випалена земля.
Мы хотим, чтобы на всей территории Украины, в том числе и на Донбассе, был мир и процветание. Мир и процветание. И процветание.
До повномасштабної війни у Часів Ярі жили близько 13 тисяч людей. Наразі лишилося близько 700. Здебільшого пенсіонери. За інформацією очільника міста Сергія Чауса, з лютого минулого року тут немає газу, води та світла, слабкий мобільний зв'язок. 80% багатоповерхівок у критичному стані. Навіщо ж росіянам Часів Яр? Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський каже, Кремль хоче захопити його до 9 травня, аби потім піти на інші міста Донеччини. Зокрема, Костянтинівку, Краматорськ та Слов'янськ, і взяти під вогневий контроль логістичні маршрути української армії. Поки що ЗСУ відбивають атаки ворога за допомогою дронів та артилерії, зводять фортифікаційні лінії. Та чи вистачить цього, аби стримати російську навалу і далі, поки невідомо. Посиленню мобілізації бути. Володимир Зеленський таки підписав відповідний закон. Видання «Голос України» вже опублікувало текст документу. Відтак він набере чинності за місяць, 18 травня. Саме з цього моменту протягом 60 днів усі чоловіки призивного віку мають оновити свої облікові дані. Це можна буде зробити у ТЦК, ЦНАПі або через електронний кабінет. Тим, хто проігнорує вимогу, виписуватимуть штрафи та обмежуватимуть права керування авто. Омбудсман Дмитро Лубінець вважає, такі норми жодним чином не суперечать Конституції України. Його цитату опублікував Укрінформ.
Процедура виглядає максимально демократично, без примусу. Всі військовозобов'язані мають пройти перевірку своїх даних у реєстрі, і після цього ті, хто не виконуватимуть норми закону, будуть підпадати під дії, знову ж таки, демократичних принципів у нашій державі. Це ТЦК звертаються до органів НПУ і виключно органи Нацполіції, відкриваючи кримінальне чи адміністративне провадження, займаються особами, які не виконують дії ухваленого закону.
Також Лубінець назвав ухвалений закон про мобілізацію найкращим варіантом, на який можна було сподіватися у нинішніх умовах.
Проїзд на захоплених територіях дорожчає. На Донеччині вартість квитків збільшиться з 1 травня. Тепер поїздка у громадському транспорті замість 18 коштуватиме 30 рублів, анонсували в окупаційній адміністрації. Мовляв, це вимушений крок, пов'язаний з об'єктивними факторами.
Это связано с значительным ростом на запасные части, горюче-смазочные материалы. Мы теперь сможем также совместно с главами муниципалитетом дополнительно требовать с перевозчиков и соблюдения расписания, и обновления подвижного состава, и также следить за оснащением подвижного состава.
Цікаво, що заважало окупаційній владі стежити за роботою перевізників раніше. Адже люди неодноразово скаржилися, що водії нехтують розкладом, а в самих маршрутках бруд та сморід. Тож не дивно, що новина про подорожчання проїзду обурила деяких жителів Донбасу.
На 50% підняли, яйце на 80, рибу на 30, туалети на 400, збираються піднімати на гречку, підняли на хліб, а на пенсії всього на 7,5%, прямо генії справедливості.
Тож, аби бодай якось виправдати свої дії, окупанти почали вказувати людям на так звані російські стандарти.
В Донецкой Народной Республике принят новый закон об организации регулярных перевозок пассажиров и багажа, который полностью весь процесс транспортного обслуживания переводит на рельсы по стандартам Российской Федерации.
І щоб просунути по цих рельсах новину про збільшення вартості проїзду, росіяни традиційно вдалися до пропаганди.
Уменьшится интервал между рейсами, и я буду ездить на автобусе не стоя, а сидя.
Теперь я ожидаю, что все улучшится.
Мы верим, что наша республика потихоньку будет процветать и будет модернизироваться общественный транспорт.
Про так зване процвітання в окупації розповідають і деякі місцеві аграрії, звітуючи ватажку так званої ДНР про нібито успішну посівну.
Посевная кампания в ДНР идет полным ходом.
У нас плановый отсев 198 тысяч гектар, это яровых и технических культур. Отсеялись на сегодняшний день 53 тысячи гектар.
Але більша частина цього врожаю поїде на Росію, стверджують у Центрі національного спротиву України. Так, нещодавно з Маріупольського торговельного порту загарбники відправили до РФ 7600 тонн української пшениці. Загалом тільки з початку цього року звідти вивезли понад 50 тисяч тонн українського збіжжя. У Центрі національного спротиву зауважують, крадіжкам зернових з окупованих територій сприяє керівництво російських військових та колаборанти. І це є порушенням міжнародного права.
Тим часом із Москви у Маріуполь знову приїхав російський віце-прем'єр Марат Хуснулін. І не просто так, а щоб разом з Пушиліним відкрити, увага, дитячий садочок.
Детство, детство — это свет и радость, это песни.
Мы очередной открываем детский садик, это очень радостно.
В вашем лице спасибо правительству, спасибо нашему президенту, потому что внимательное отношение вот к таким вот деталям для нас это очень волнительно, и это, конечно же, всегда выходит в конкретные результаты.
Тільки от про який результат говорить Пушилін? Про те, як російська влада спочатку сама ж розбомбила мирний Маріуполь, а потім героїчно почала його відновлювати? Звісно, цього ватажок псевдореспубліки ніколи не скаже. Навпаки, він робить усе можливе, аби переписати історію Донеччини на російський манер. І знаходить собі у цьому помічників. Серед них ось цей чоловік. Він написав книгу під назвою «Маріупольський дворик» і презентував її у Донецьку перед учасниками так званої СВО. У повісті, але скоріше казці, йдеться про нелегкі будні російських солдатів в українському місті.
По сути, это, наверное, первое художественное произведение вот за это время, за эти 2 года СВО по именно гражданской, о тыловой жизни. И не случайно, и вот я увидел эту жизнь намного, намного сложнее.
І про складнощі, але реальні. Ті, які окупанти навмисно створюють для жителів захоплених територій. На окупованій Луганщині, зокрема у Сєвєродонецьку, людей приймають на роботу тільки після отримання російського паспорту. Це для жінок. А для чоловіків є ще одна вимога. Про неї розповів голова легітимної Сєвєродонецької військової адміністрації Роман Власенко.
Всі оголошення, робота центру зайнятості, робота всіх там суб'єктів господарювання, вона підв'язана під те, що людина має мати паспорт Російської Федерації і відповідну відмітку в військовому квитку про проходження там ВЛК чи медичної комісії, як там воно називається.
І наостанок новина з прифронтової Донеччини, яка цього тижня наробила галасу чи не на всю Україну. Ініціативна група людей перефарбувала стелу на в'їзді у Донецьку область.
Проте разом зі старою фарбою ініціатори акції стерли написи та зняли стікери, які залишили українські військові та волонтери, частина з яких загинула, захищаючи Україну. Про це пишуть користувачі соцмереж.
Ви хоч уявляєте, скільки наших братів та сестер вже немає? Був тільки автограф і, можливо, наліпка на тій стеллі. Волонтерам завжди від нас глибока пошана, але цей випадок – це відвертий.
Хто вас просив це робити? Перекреслили нашу історію просто. Купи людей, хто залишив на ній свій слід, вже немає в живих.
Утім, не всі українці засудили цю ініціативу.
Дякую велике. Дуже-дуже гарно, ви молодці.
Все вірно зробили. А тим, кому не подобається, нехай щось зроблять на благо країни і не пишуть тут коментарі.
Але хейту виявилося більше, ніж позитиву, поскаржилися журналістам волонтери, які перефарбували стелу. Кажуть, їм почали погрожувати, хоча вони мали тільки добрі наміри.
Крім наліпок військових, там було дуже багато лівої тематики. Тобто там були наліпки там різних реклам, тобто там шаурма, хот-доги.
Це не меморіал, це не музей, це не алея слави, це просто дорожній знак, який має бути чистим, охайним, доглянутим. Це має бути обличчя Донецької області. Цей знак має нагадувати всім, що Донбас – це Україна, що живуть там українці.
До речі, за кілька днів після цього Монобанк оголосив про випуск нового дизайну картки зі стелою Донецької області і запропонував користувачам обрати один з чотирьох варіантів. У той же час у соцмережах почали з'являтися відео, на яких українські військові та волонтери роблять нові дописи на вже перефарбованій стелі. Зокрема, пишуть свої імена, назви рідних міст та бригад, у яких вони служать. Ба більше, напис на стелі залишив і президент Володимир Зеленський. А що стосовно оновлення стели на в'їзді у Донецьку область, думаєте ви? Напишіть в коментарях під цим відео, а якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на соцмережі Точки Сходу. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося наступної п'ятниці.